Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan 2019 року. Зараз автомобіль має пробіг 71 тисячу, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, R-Line зовні, Full LED активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональні диски радіус 20. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, Dynaudio, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермо, пелюстки, активний круїз, дістронік, утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена, екран Bluetooth USB, Apple CarPlay, Android Auto, 3-зонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режим СД, кнопка старт-стоп, асистент виїзду з паркування і автоматичне паркування. Оздоблення салону комбіноване, алькантара та тканина, також чорна стеля. Допомога під час паркування, Парктронік 360 і задня камера. Для задніх пасажирів є столики. Електрична кришка багажнику, електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ та розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!